Який сьогодні день? 12 травня відзначаються такі події. Всесвітній день медичних сестер. Всесвітній день комунікацій. Міжнародний день здоров'я рослин. Міжнародний день матері щороку відзначається у другу неділю травня. Міжнародний день поширення інформації про міалгічний енцефаломієліт. День екологічної освіти. Всесвітній день обізнаності про фіброміалгію. Міжнародний день запобігання синдрому хронічної втоми. Всесвітній день меланоми. День Лімерику. День одометра або спідометра. 996 року у Києві освячено першу на Русі кам'яну церкву Десятинну. У 1820 році народилась Флоренс Найтінгейл, англійська медсестра. Під час Кримської війни організувала в Туреччині догляд за пораненими солдатами союзників, а згодом заснувала перші курси сестер милосердя в Англії. На її честь 12 травня відзначається як Всесвітній день медичних сестер. У 1954 році Українська і Білоруська РСР стали членами ЮНЕСКО. У 1997 році Борис Єльцин і Аслан Масхадов підписали договір про мир і принципи взаємовідносин між РФ та Чеченською Республікою Ічкерія. 2008 року початок серії землетрусів, цього ранку, силою в 7,8 бала в китайській провінції Сичуань та навколишніх регіонах. Число жертв перевищило 65 тисяч осіб. 133-й день року. До кінця року залишається 233 дні. Іменинники сьогодні: Демид, Родіон, Филимон, Федот, Арсен, Богдан, Денис, Василь, Іван. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!